Потому что считаю, что не объективно в своих репортажах.
Будь ласка, від мене прохання на провокації не реагувати. Якщо хтось буде нападати на нас, є міліція, яка а, забезпечує громадський порядок. Дякую.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ходімо, друзі! Студентство за зміни! Студентство за зміни!
Студентство за зміни! Мы выступаем с блоком позитивных требований по образованию непосредственно.
Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Якщо, якщо вам треба гроші, то, будь ласка, побийте мені, будь ласка, сьогодні сто людей. Завтра ви повинні побити двісті людей.
Я не понял,
А якщо у вас в машині, то тише, я командую, тише.
Слава Україні! Шановна громада, я дуже прошу кожного з вас, щоб оці всі слова, що ми кажемо там «Слава Україні», «Героям слава», один за одного, там, один за всіх, всі за одного, та? Щоб вони були не просто словами, а щоб ми вже почали якось налагоджувати стосунки один між одним. То подивіться зараз кожен на свого сусіда, і може тут є люди, котрих ви бачите вперше, може є люди, котрих ви вже бачите там півтора місяця.
Всем вам сказать спасибо за то, что мы выходим каждый день. Нет ни дня без Майдана. Я хочу поблагодарить тех, кто стоит сейчас в Киеве, также поддерживая все наши общие всеукраинские требования. Я хочу поблагодарить, просто спасибо сказать людям, которые делают нам чай, которые организовывают привоз и вывоз техники отсюда. Я хочу всех вас просто поблагодарить, сказать вам всем спасибо.
Цього закону будь-яке повідомлення, в тому числі в інтернеті, навіть в соціальних мережах, яке критикує владу, може розцінюватися як кримінальна відповідальність. За нею може слід, слід після неї може наступати. В нашій країні. Ще один момент, вони прийняли закон для депутатів. Раніше депутати Верховної Ради для того, щоб позбавити на референдум, щоб депутати були позбавлені недоторканності. Сьогодні депутати Верховної Ради це такі трошки інша, звичайно, редакція, але прийняли.